Дронів об'єктивно в силах оборони стало більше за рахунок державних програм, які масштабувалися, і за рахунок сталої підтримки української нації. Українці продовжують підтримувати достатньо активно сили оборони. Що стосується якості, державні закупівлі стали поставляти дрони, які за своїми комплектуючими стали набагато якіснішими. Я не можу сказати, що все ідеально. Ні, на жаль, є багато проблемних питань, які доводиться вирішувати безпосередньо на полі бою в майстерні, які організовані на базах підрозділу. Але загалом тенденції ведуть до того, що якість покращилась. Що стосується кількості, також якщо ще рік тому противник мав перевагу в FPV-дронах, до прикладу, 1 до 7, сьогодні це 1 до 1, десь противник має несуттєву перевагу, десь ми переважаємо ворога більш ніж суттєво за кількістю цих засобів. Тому, відповідаючи на запитання, скажу вам так, що незважаючи на всі проблемні питання, які у нас є, Україна зробила величезний стрибок вверх з точки зору можливості наростити спроможності виробництва, покращити якість забезпечення сил оборони. І плюс додатково, тільки уявіть, у нас ще рік тому не було засобів, які спроможні ворога бити на його території, що ми починали розмову, це є принципово важливо. Держава Україна зуміла розробити, виготовити, навчити особовий склад, визначити завдання і ефективно виконувати їх по знищенню потенціалу противника в нього на території. Це і склади, і ПММ, і багато чого іншого. Це ж об'єктивно фантастика. Це зробила українська нація. Частково українська держава, частково волонтери, частково виробники, частково сили оборони.